Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Я не знаю, як ви, а я коли чую слова нашого гімна, я здригаюсь всім тілом. Я намагаюсь не тільки не произносити ці слова, а навіть не, не думати ці слова, цю фразу. І я вважаю, що це ці слова як код, який спрацював і працює з нашим народом. Як не стати жертвою своїх думок, тверджень, мислень? Наша зустріч відбудеться в групі афірмацій на тридцять днів. Як зайти в цю групу? За умовну плату сто гривень або три євро. Крім е, майстер-класу, ви також, звичайно, отримуєте і сам пакет тридцять афірмацій, і декілька моїх подарунків. Пишіть в особисті і до зустрічі завтра, тридцять першого березня.